Я б ще порадив тим, хто збирається робити колоду, і ну, це не стосується вертикальних колод, а горизонтальних, щоб льоток робити зверху. О, там як там над снітом зверху надовжу. То, що багато моїх колод є знизу, я їх попрорізав, я встановлюю їх в основному зліва низ, справа вверх. Звідти вітер дує, щоб не піднімало дашок, щоб не піднімало. І в період зимівлі трошки осипається бджола, буває важка зимівля, буває більше осипається. І може перекрити льоток, і так сім'я може загинути. Не буде вистачати повітря. Така проблема буває. Я колись це якось не знаю, за це не подумав. Ну, практика. Краще за все робити зверху льоток. Тоді бджола знизу осипається, вона не перекриває льоток і все добре, і вони зимують. А так буває, перекриє льоток,